Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я хочу показати вам дуже простий, але при цьому дуже гарний візеруночок подвійна петля. Концепція цього візеруночка може бути доступна навіть початківцям і тим, хто нічого ніколи не в'язав. Але при цьому цей візеруночок, коли він виконаний у декількох кольорах, виглядає дуже-дуже оригінально і, як на мене, красиво. Я цей візерунок використовую в в'язанні кардигану п'ять в одному. Як бачите, це дуже цікавий смугастик. Це ось тут і тут смужки, це перший варіант у візерунку подвійна петля. А ось цей, ось цей такий у нас, бачите, участочок, це другий варіант візерунку подвійна петля. Почому, чому подвійна петля? Тому що петля, кожна друга петля знімається не пров'язаною спочатку у лицьовому, а потім у виворотньому рядочках. І в залежності від того, як ви будете пропускати нитку перед знятою петлею або поза знятою петлею, як ви будете пров'язувати потім лицьову і виворотню сторони, то тоді і виходить або ось такі смужки, або ось, ось такі. Спершу покажу вам ось цей варіант, як він йде у мене в кардигані, перший варіант подвійної петлі. Я вже зв'язала два рядочки, лицьовий і виворітний рядочки. Бачите, ось відповідає ось цій смужці. Тепер в мене буде ось графітовий кольор. Трошки відмотаємо, щоб було зручніше в'язати. Я вам покажу на зразочку, як це робити. Це був перший і другий рядочки. Схему ви побачите і на екрані, і потім у спільноті на Ютубі, а також в моєму телеграм-каналі. Тепер додаємо ось цей колір графіту. І тепер, згідно до схеми, Одну петлю кромкову ми, як завжди, знімаємо, потім пров'язуємо, вибачте, лицьову, а потім одну петлю знімаємо, як при виворотньому в'язанні, і нитка у нас перед роботою. Тобто, якщо не на словах, а на ділі, це у нас виглядає ось так. Кромкова, лицьова, знімаємо, але нитка перед роботою. І далі чергуємо лицьова, знімаємо, нитка перед роботою. Лицьова, зняли, лицьова, зняли, лицьова, зняли, нитка перед роботою. Тут головне не заплутати, не заплутатися. Нічого складного, тільки, тільки ваша увага. Гарніше буде, краще буде, якщо цей візерунок ви будете в'язати на непарній кількості петель. Якщо ви в'яжете, як я, у вас резиночка два на два і парна кількість петелек, то коли будете переходити до візеруночку, будь ласка, додайте ще одну петельку, щоб була непарна кількість петельок. Ось так. Тоді ось і спочатку буде лицьова, і наприкінці буде лицьова, якщо непарна кількість. Так, це був третій рядочок, зараз буде четвертий рядочок. І його ми пров'язуємо так, виворотня, знімаємо нитка перед роботою, а, поза роботою, вибачте, поза роботою. Виворотня, бачите, головне не заплутатися. Виворотня, знімаємо нитка поза роботою. І так знову чергуємо. Ось, здавалось би, нічого складного, але трошки неуважно і можна помилитися. Зняли нитка поза роботою, виворотня, знову зняли виворотня. І так ми в'яжемо до кінця рядочку. Єдиний недолік, я вже декілька разів казала у своїх відео, єдиний недолік цього візерунка смугастика, тому що це, це те, що доведеться ось ці хвостики потім ховати. Але це не, не так вже і страшно. Бачите, який візеруночок цікавий в нас виходить. Так, тепер в нас наступний рядочок, і це знову білий. І навіть не один, а два рядочки. Спочатку, о, тут зачепилося, спочатку буде лицьовий рядочок, лицьові, лицьові петлі, Це знову непарний рядочок. Все згідно до схеми. В схемі вказані кольори. <clears throat> Я взяла її з журналу Верена, цю дуже цікаву, гарну модель. Ви, звісно ж таки, можете використовувати свої кольори і підставити їх у схему. Так, тепер знову виворітний рядочок і виворітні петлі. Це такий розділитель між рядочками візерунку виходить у нас. Такий гарний. Зараз будемо переходити до іншого кольору. Ось такі, здавалось би, прості візерунки виглядають дуже ефектно, особливо, якщо декілька кольорів, не тільки два, але і більше, як у мене, наприклад, у моєму кардигані. Так, зв'язали. Тепер у нас в гру входить ось цей гарний сірий колір. Знов трошечки відмотаємо, щоб нам було зручніше. І знов в'яжемо за тим же принципом. Лицьова, нитка перед петлею знімаємо ось так. Лицьова перед петлею знята, лицьова знімаємо, лицьова знімаємо. І так, чергуємо до кінця рядочку. Як я і казала, нічого складного, але <clears throat> загалом візерунок дуже ефектний. І далі виворотній рядочок, знову виворотня, знову знімаємо ниточка поза роботою, виворотня, ниточка поза роботою, знята петелька, виворотня поза роботою і так до кінця рядочку. Повторююся, дівчатка, тут головне тільки увага. Ось так. Ось. Тепер знову два рядочки в нас будуть білих, лицьова і виворотня, як і спочатку. Це, я вважаю, показувати, я так гадаю, вам не треба. Ось ви бачите, як це просто тут і як це виглядає ось вже в кардиганчикі в моєму майбутньому. Тепер я покажу вам Ось цю смужку, це теж подвійна знята петля, але трошки інакше. Я зв'язала два рядочки ось білим, щоб розділити наші два варіанти подвійних петель. Тепер ми будемо в'язати ось цей варіант смужки з подвійною петлею, але трошки інакший варіант. Ми додаємо до роботи світло-сіру ниточку і в'яжемо два рядочки. Спочатку лицьовий, ось так, нічого складного немає в цьому. Взагалі-то прості візерунки дуже часто виглядають неймовірно ефектно. Все залежить від якості, кольору, фактури пряжі і моделі, яку ви обираєте для в'язання. Підказочкою можуть послугувати вам журнали, модні журнали з в'язання, які я викладаю на своєму телеграм-каналі. Будь ласочка, заходьте за посиланням та дивіться новинки в'язальної моди. Ось два рядочки світло-сірим пов'язані. Тепер ми переходимо до білого кольору. І на цей раз трошки змінюємо спосіб в'язання. Тепер у нас буде спочатку знята петелька, і нитка буде поза в'язанням, а потім буде лицьова. Ось так, бачите, знята нитка позаду і лицьова. Зняли поза в'язанням і лицьова зняли, лицьова ниточка знята поза в'язанням. Так ми робимо до кінця нашого рядочку знову. Цікаве буде вже у виворотньому рядочку. Виворітний рядочок, так, як я казала, найцікавіше. Тепер кромкову зняли і знімаємо петельку, але ниточка поза роботою і наша петелька наче у пастці між двох ниточок. Наступно пров'язуємо лицьовою. Знімаємо нитка поза роботою, наступну лицьовою, не виворітною, не по малюнку. Знімаємо нитка поза роботою, лицьовою.
Тобто, як ми попередній рядочок в'язали, так ми в'яжемо і цей рядочок. І ось що ми отримуємо. Погодьтеся, друзі, візерунок вже став інакший. Теж зняті подвійні петлі, але візерунок відрізняється від попереднього. Дивіться. І далі, коли чергувати кольори, виходить дуже гарний варіант. <coughs> О, так, вибачте. Тепер ми пров'язуємо кожен рядочок, ми розділяємо двома простими рядочками. Тобто, ось ми зв'язали візеруночок і тепер пров'яжемо білим. Біла така смужка у нас була, і білим ми пров'яжемо лицьову, лицьовий і виворітний рядочки. Ось так. Єдине, що слідкуйте за тим, як повернуті у вас петельки в роботі, щоб в'язання було ось таке рівнесеньке і гарне. Взагалі, я вважаю, що воно в мене гарне. Сподіваюся, вам теж подобається. Мабуть, ви вже зрозуміли концепцію цього візеруночка і його послідовність. Два рядочки ми пров'язуємо зі знятою петелькою, а потім два рядочки, які розділяють візеруночки. Просто лицьовий та виворотній рядочок. Перший та другий, щоб все виглядало гарніше. У кардигані ці чудові візерунчасті смужки в мене розділені кольоровими смужками, але навіть якщо ось так в'язати, всього в трьох кольорах теж виглядає, погодьтеся, доволі цікаво. Тепер, тепер знов вступає в роботу сірий колір. І ми знов повторюємо, зараз я вам ще раз покажу, ми знов повторюємо ту ж саму послідовність петельок. Зараз ми тут трошки заплуталось, багато ниточок. Так. І це всього лиш, лише зразочок. Так. Ми знімаємо Ниточку, і, як я казала, ниточка за роботою залишається. І робимо лицьову. Знову за роботою, лицьову, за роботою, лицьову, за роботою, лицьову. Ось так можна навіть говорити до самої себе, коли, ой, вибачте, працюєш. Але не коли знімаєш <laughs> майстер-клас, бо так я майже не помиляюся, а коли зараз ось кажу, то і помиляюся. Так, зв'язала, тепер перевертаємо і точнісінько так само ми в'яжемо наступний рядочок. Знімаю нитка поза роботою, лицьова, нитка поза роботою, лицьова. Тобто точнісінько так і в'яжу. Ось так. Навмисно робила невеличкий зразочок, не стала показувати вам на моєму майбутньому кардигані, бо доволі довгі рядочки, вам було б нудно спостерігати, а мені було б нудно потім монтувати і вирізати <laughs> так, щоб пощадити ваш час, щоб не дивитися зайве. Ось, бачите, знов такий гарний, такий хвилястий рядочок. Тепер знову, знову два рядочки звичайні робимо, але тепер сірим. Ось у нас в гру вступив сірий, і два рядочки, як бачите, то будуть сірі. Сірим, світло-сірим. Потім буде графіт, два рядочки графітом, і в мене тут закриває ось така хвиляста лінія світло-сірим. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло, дівчатка. На мій погляд, це дуже-дуже цікавий візеруночок. Два його варіанти. Ось тут дуже гарно видно. Ось один, а ось другий. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте мені вподобайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада, якщо вам стане у нагоді мій маленький майстер-клас. Бажаю вам усього самого найкращого, насамперед мирного неба над головою. Міцно вас обіймаю, завжди ваша Євгенія. І заздалегідь дякую вам за підписки. До наступної зустрічі!